І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Snek сімнадцять на B Z сто сімдесят шість, карта Студзянки. Ну що ж, до бою. Так, і зразу ж ми вмикнули реактивний прискорювач. Це такий танк, це важкий танк, преміум танк з новорічної коробки, в якого є відмінність від інших танків, це реактивний прискорювач та гармата, в яку можна заряджати фугасні снаряди з дуже, не, ну як, не дуже непоганим, а дуже класним пробиттям. Давайте навіть подивимося. Так? Тут у нас бронебійні снаряди заряджені, а є у нас осколочно-фугасні, і я так розумію, це голдові, з пробиттям двісті двадцять п'ять і шкодою від пострілу вісім, вісімсот. <laughs> Поки що на ББХ граємо. Поки що не влучно. Наскільки я розумію, тут гармата, вона не влучна, вона зводиться довго, перезаряджається просто дуже довго. Так? Поки я тут розповідав, два БЗ вже приїхало до нас <laughs> просто в тил, і треба вже їх знешкоджувати, тому що це буде катастрофа в цьому бою. Тим паче, Студзянки карта, ви знаєте, що для мене це, ну, дуже некомфортна карта, дуже я її не полюбляю, але, ну, приходиться, так скажемо, грати, що робити. Тому що не можу я багато карт вимкнути, яких вже я бачу, зарядив фугаси, але бачите, так? Можна пробити, а можна і не пробити. На двадцять всього шкода, а, на, на п'ятдесят сім всього шкода у нас від пострілу вийшла. Знову прискорювачі. А чому? А, зупинився. <laughs> Прискорювачі не в тему вклю-, вмикнув. Ну, чудова така ідея з цими прискорювачами, так? Вона додає, наскільки я розумію, небагато швидкості, але для тяжа це вистачає, щоб, е, в потрібний момент нам просто, ну, сп-, відпетлювати з небезпечної позиції, так? Ось знову вмикаємо. Можна вмикати, е, зразу ж всі, їх всього чотири. Поправте мене в коментарях, якщо я не правий. Так. Тому що я на цьому танку не грав, я тільки ось, е, ну, так, прочитав про цей танк, що він себе представляє. Так, добре, фугас. Чудово, на фул. Один ворог знищений. На ти, на скільки дав? А на скільки дав, я не зрозумів. На тисячу шістсот, да? Майже на тисячу шістсот. <laughs> Це було чудово. А, на вісімсот. Все.
Це було просто шикарно. Мене аж мову відняло, якщо чесно. <laughs> Ну, так, такі фугасні танки, це, знаєте як. Я б не сказав, що він дуже крутий, там хтось вже робив відео по цьому танку, казав, це такий він там супер-пупер імбіще. Він крутий своєю гарматою, але ну, він же ж теж, я так розумію, картон, і якщо йому щось дають імбово, то щось в нього забирають. І тому я думаю, що це такий більш фановий танк. От виїхали взводами, викидали по одній-дві плюхи, так, нахлопушили когось і поїхали далі. <laughs> Або поїхали в гараж. п'ять шість по бою, що у нас по перекатці? Наші там братіші на Джей К лінія прорвались через цю, так, е, канаву, так скажемо. До речі, на цій карті я б хотів, щоб зробили, ну, цю канаву якось більш іграбельною. Там посередині, щоб зробили якісь е, хатинки поставили, щоб можна було і туди і стежками, і тяжам під'їжджати. Теж чудовий постріл на шістсот, на сімсот навіть, на шістсот дев'яносто п'ять. Так? І, до речі, е, хочу вам порекомендувати Snek сімнадцять, так, герой нашого відео, це блогер. Його канал називається kirill Snek. Український блогер, україномовний блогер. Тож підтримуємо україномовний контент. Е, посилання на YouTube канал Кирила Снека буде в описі під відео. Заговорився, забув прорекламувати <laughs> нашого героя. Ну, тому що дійсно цікавий танк, і в мене дійсно в тому моменті, коли він на фул, майже на фул дав ес те ер ве, то мені так ось аж мову відняло. Ну що, поки що такого у нас нема продвигання саме нашого героя вперед. Він якщо вийде, то його ззаді БЗ прихлопушить. У нас вже мало ХП, спереду стоїть Проджето. Ось е, що мені не подобається ще в цій карті, що якщо не поїхати ось туди на А-лінію, то дуже такі великі проблеми будуть у команди. І тим паче бачимо, що БЗ, ну вони на прискорювачах, я так розумію, на реактивній тязі проперли туди. Хоча одного ми знешкодили. Просування братішів, ось там ми бачимо Iron Army та ем ю. А ем ю ми там втратили, теж просування немає, вони пройшли туди вперед до бази суперників, але це, опа, знищили БЗ, все чудово, ззаді у нас немає перешкоди. І тепер тільки у нас перешкода — це Проджето, який там стоїть, заникався.
І в канаві навіть ми втратили вже братіша. Теж не чудово. сім дев'ять по бою. Ну, е, знаєте, по таким реплеям в мене є передчуття, що прийдеться нашому герою тащить, вмикати скіліще на повну силу. Вже бачу, прискорювачів у нас немає, тому кудись тікати теж, теж вже у нас не вийде. Так, ну що, треба тут братішам допомогти, цих тяжів розвалити вже. Проїхав, не засвітився. Засвітився. А, все-таки Проджето, ти бачиш який? Ах ти ж чудік, ти ба-, і вперед поїхав. Ану. От тут підловити його, прихлопушити. Чудово, на гуслю поставили. Вогонь! Ах, не попав! <laughs> Ну це капець. Отут, здається, я зараз все знищу, так, і не попадаєш. Ну. Я, до речі, сьогодні зіграв бій. Грав я на Чіфтейні. Ну просто звожусь повністю, у мене снаряд кудись летить, я не розумію, чи це, чи це я не, не так якось зводився, чи що. І снаряд просто, і цілий бій в мене, я з-, зіграв з нульом, наша команда перемогла, <laughs> а я з нульом зіграв, мені так було стидно за те, що я на Чіфтейні. Мені навіть потім в ангар написали, що на такій імбіщі грав як дніще. <laughs> А я їм, а я їм кажу, я просто забувся. А я відповідаю, що я просто забувся вмикнути скіліще. Так, супер хелікель. Так, зведення, бачите, от зведення, оце зведення. Ну що, на хід, трішки на хід, швидкий снаряд, чудово. Три вороги знищено. Три тисячі настріляно. І в нас так видається, що якщо зараз знищать нашого останнього тяжа, Іса шостого, так, яку ми взяли братіша у взвод, то ми можемо іти і на Колобанова. Шість танків проти нас залишається, так? Це вже цікаво. Хм. Ось чому я кажу, дивіться відео до кінця <laughs> і не перемотуйте. Особливо не перемотуйте, не пропускайте рекламу. Так, отут напружений момент. Все, знищили нашого братіша, так? Виїжджає тут у нас цей Проджето, який нас мучив весь бій. Тепер нам треба надіятися лише на свої сили. Граємо на Колобанова. Чотири вороги вже знищено. Так, дуже небезпечна така у нас ситуація. Головне, щоб ззаді зараз не заїхали.
Так, побачимо, як він ще й танкує. Якщо він танкує, чудово, <laughs> кожен постріл виносить ворога. П'ять ворогів вже. Вже майже чотири тисячі настріляв. Ще залишається чотири суперника. Тяж і СТшка. Так? Де у них тяж? Незрозуміло. Скоріше всього, а я навіть його і не бачив в бою. Скоріше всього, його на П К. Якщо так, то це просто чудово. Приїжджає ззаді арта. Верні, не ззаді, а збоку справа. А ні, ззаді він хоче об'їхати. Хоче об'їхати і дати фугасиком теж. Так, у нас вже ми зарядили бебехи, у нас фугаси закінчились, вони дорогі. Тут шістсот п'ятдесят шкода від пострілу, пробиття не таке значне. А, ось, дивись, Т двадцять дев'ять. Я був неправий. Чудово, <laughs> до побачення, шість ворогів знищено. Це буде епік, це буде епік, тримаю кулаки. Просто тримаю кулачище. За нашого скліща, так? Бебехи нас тут вистачає його пробивати навіть в лоб. Тільки не нервуватися. Перезарядилися і вистрілили. Зніс башту, це просто було, ну, дуже лайково, так? Поки арта там щось видумувала, <laughs> поїхала вона. Ну, ми бачили, куди вона десь там біля нашої бази. Поїхала, вона не хотіла нарватися, так? І суперники чому не, не, невірно зіграли суперники? Вони ж розум... повинні були розуміти, що у нас перезарядка дуже довго. Опа, отут небезпечний момент. Небезпечніший момент. Тут треба в піксель зарядити. Він нас не бачить. Ах, я думав, що блендом стрельне, це було б ще епічніше. Якщо він нас підсвітить, то нас М сорок чотири може прихлопушити. Ну, мені здається, треба їхати М сорок чотири забирати. Хоча ні. Дещо нервова ситуація, згоден. Адреналін підвищується. Так, підсвітилася М сорок чотири. Ну, М сорок чотири вона швидка. Якщо вона, якщо її не знищити, то у нас будуть проблеми. Чудово. Вісім ворогів знищено. І ще один постріл, і це Колобанов. Чудово, відстрілявся Су чотирнадцять один. Су чотирнадцять вона повільна і вона дуже повільно перезаряджається, наскільки я розуміюсь в артилерії. Калібр великий. Ну що, Колобанов. Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.